Слава Ісусу Христу! До одного духівника одного разу прийшла жінка на розмову. І вона розповідає отцю, каже: "Отче, я у своєму житті дуже багато молюся. Ходжу до храму, їжджу на прощі, але попри те все, що я це все роблю в своєму житті, труднощі, випробування ніяк не йдуть з мого життя. Можливо, порадите мені щось, що мені ще потрібно робити, щоб тих труднощів в моєму житті не було". Тоді отець мав біля себе зерно пшениці і каже: "Дивіться, бачите цю зернину? Що було б з цією зерниною, якщо б на неї постійно світило сонце?" <clears throat> Жінка каже: "Ну не знаю. Можливо, вона би засохла, якщо б сонце постійно світило". Він каже: "Так би і було. Якщо б на неї постійно світило сонце, вона б засохла. І тому для того, щоб вона проросла з землі, ця зернинка пшениці, їй потрібний і вітер, і дощ, інколи і злива, різна погода. І тоді вона проросте, дасть урожай. Якщо б на неї постійно світило сонце, вона би просто засохла. Подібно і з людською душею. Якщо би постійно Господь Бог нас зігрівав <clears throat> своєю ласкою, ми б не мали ніяких випробувань у своєму житті, ми би не змогли стати досконалими. А для того, щоб стати досконалими, щоб Господь Бог нас провадив у житті шляхом спасіння, Господь інколи посилає в наше життя різні терпіння, випробування. І тому те, що ви молитеся, це є дуже добре. Моліться і надалі. Але будьте певні, що ці випробування, які є тимчасовими в нашому житті, вони потрібні кожній людині для того, щоб вона ставала досконалішою, кращою. Нехай Господь Бог допоможе і нам, дорогі брати і сестри, проходити ті всі випробування, пам'ятаючи, що Божа любов до нас є велика. Але Господь інколи посилає в наше життя різні терпіння, випробування для того, щоб зробити нас досконалими і щоб ми завжди перебували на шляху спасіння. Амінь.